Так, треба йти до міста. Відкриваємо двері. За... Ой, при... Зачиняємо двері в будинку. О, кстати, всім привіт! З вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі, друзі. Це нове відео по Майнкрафту, де сьогодні я пойду в місто. Я хочу собі купити мотоцикл для школи, щоб а, на мотоциклі їхати до школи. Тому що м, а, на машині це приємно, але він дорогий. А на мотоцикл у мене є смарагд. Смотрите, скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять, один. І ще блоки так. Тому я піду купувати мотоцикл. Я позвонив селянину з міста. Ми домовилися, що я куплю у нього мотоцикл. І мені треба йти в эту в сторону, тому що там е, в эту сторону там місто, і там живе цей селян. Е, І я в нього куплю мотоцикл, він ж найкращий. Ну, я включу відео, коли я буду їхати е, на мотоцикл до с- е, селища номер сім. Поки що немає Плойксона, я зруйную його селище номер сім. Мене звуть Гриф, і я хочу зруйнувати селище е, Плойксона номер сім. І я з- зараз зруйную його селище. Так, ну я з- начну з будинку Плойксона. Якщо пам'ять не зраджує, то це є його будинок, і я його зараз зруйную. Так, отут T N T, ага, і беру кресло і відходимо. Ой, з- зараз зруйнував будинок Плойксона, отак от. І ще й тут, от, отут от. Трішечки отут от надо, я трішечки отут. І отак. От ми зараз відходимо. Оце я розумію. І що отут от треба зруйнувати. Отут. Я дуже сьогодні все зруйнувати. Селище номер сім Плойксон. Відходимо. Все, від нього будинку нічого не залишилось. Тепер оцей будинок я зруйную, оцей будинок. От, відходимо і руйнуємо. Все, ой. Отут треба бути обережніше. Так, отут от все. Відходимо. Так. Трішечки зруйнували селище номер сім Плойксона. Ну, але я ще зруйную його селище, так от тут зламаю. От. Тепер наступний будинок оцей от. Руйнуємо.
Отак от, ще трішечки, отак от трішечки. Я дуже все зруйнувати Плойксон для селища відходом обережніше. Отак от все. Мені це подобається. Отак от руйнуємо. Ми должны все, ой, трішечки, ай, відходимо. Отак от. І ще трішечки, отак от. Оцей будинок ще уцілів. Угу. Отак. І, і поджигаємо. Відходимо. Зараз буде відходимо отак от. Отак от. Ой, так. Надо зруйнувати цей будинок. Так от і руйнуємо цей будинок. І відходимо. Все. Цей зруйнували. Тепер оцей будинок зруйнуємо. Отак от руйнуємо селище номер сім Плойксону. Отак от. І ще трішечки отут от. Трішечки отут. І відходимо. Отак. Все. І тепер огород. Надо ще огород, щоб вони без їжі залишилися. Отак от. І отут от. Я сейчас все зруйную Плойкса, щоб що йому дорого. Тут і, і отут. Тепер оцей будинок нужен. Оце от. Надо все зірвати. Я тут зруйнувати селище Плойксона. Ох, ох, я все зруйную. Отут блок знімаємо. І я зруйную. Ага, селянин, і зараз він буде ці отак от. На все. І от так відходимо. Все. Оце мені подобається. Тепер отут от зруйнуємо. І отак от відходимо і руйнуємо. А, під водою не може. Отут от ну, прийдеться отак от зробити. А, під водою не може, ну, понятно. Ладно, не буду, потому що я розумію, що під водою вона не зірве. От тут от ставимо T N T, от этот вот так. І відходимо, і зірваємо, і быстріше відходимо.
Оце я розумію. Тепер от тут зруйнує все. Я дуже все зруйнувати. Оце я розумію. Оце від цього будинку нічого не залишило. Ще трішечки залишилось, трішечки этого от селища номер сім. Плойксона нічого не залишиться. Вот так от і оцей будинок теж може так. І підір... підірваємо, давай-ка. Обережненько відходиш. Так, все. І залишився цей будинок. І ще все, ого, і ще огород залишився, і трішечки, і все, і я зруйную все селище номер сім. Плойксона отут. Привіт, селян. Грифер, що тебе надо? А, а вот що, підходимо, підходимо. Допоможи Плойксон. Тут немає Плойкса, він пішов в місто. Отак. І, зір... і підірваємо. Отак от. Отак от. Все. От селища номер сім нічого не залишилося. Я зруйнував селище номер сім. Отут от ще трішечки і відходимо. От так от все, от селище номер сім. Нічого не залишилось. Що ти натворила, Грифер? Я ж зараз позвоню Плойксону, він два тебе устроїть. А от вибухівку відходимо, і ще раз цього селяна нічого не залишиться, все. Я зруйнував селище номер сім Плойксон. Я так розумію, зараз приїде Плойксон і я втікаю, поки він мене не побачить. Бо якщо він мене побачить, то вб'є, мене вб'є, а я то втекти. Так, ідемо, біжимо. Отак от біжимо, поки він мене не впіймав. Всім привіт, з вами я Плойксон, я з міста, я собі купив мотоцикл, як я вам розповів, він такий жовтий і найкращий. Я вже під'їжджаю до своєї селища номер сім. От там от моє вже селище номер сім, вже під'їжджаю. А що сталося? А чому будинки зруйновані? А що сталося моїй селище номер сім? Він зруйнований, так. І мій будинок зруйнований, так. Отут треба обережніше бути, Мотоцикл, так. м, Отут от е, з- залишаюся. Є- Ой. А, мотоцикл, а що сталося? Чому будинки зруйновані? Будинок мера зруйнований, огород зруйнований, та все зруйновано. О, селян, селян, а що сталося? Чому будинки всі зруйновані? Я, я сам не зрозумів. Я, я навіть бачу, що це було якесь T N T, хто-то підірвав T N T. Підірвав T N T, да? Та і він зруйнував наше весь селище номер сім, я не знаю, що далі робити. Ну, ми, з- з- ми зможемо зробити селище номер сім, але я не знаю, хто зруйнував наше селище номер сім. Даже від моєго будинку нічого не залишилось. Ну, ми можемо. Я пам'ятаю, як е, виглядало селище номер сім, ми будемо. Ми зробимо селище таке саме, яке був. Але я не розумію, чому, що сталося з селище номер сім, я не знаю. Я не розумію, чому хто зруйнував моє селище номер сім. Е, от все зруйновано, огород, все зруйноване. Підписники, якщо ви знаєте, хто зірвав моє селище номер сім, напишіть коментарі. Мені би очень цікаво, хто зруйнував моє селище номер сім. Ну сьогодні, да, я не знаю, чому, з- хто зміг зруйнувати моє селище номер сім. М, Я не розумію. Ну ладно. Я думаю, на такому сьогодні відео можна закінчити. І х- сьогодні хтось зірвав моє селище, коли я був в місті. З вами я сьогодні був Плойксон. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока!